На території Р Ф уже тиждень триває війна, так оцінив бойові дії в країні-агресорці військовий аналітик, ізраїльський офіцер Ігаль Левін. Він зазначає, що OSINT фахівці геолокалізували чимало епізодів бойових дій, що безпосередньо відбуваються на територіях Курської та Білгородської областей. Протягом дня повідомлялося про бойові дії в селі Козинка, а також про прильот по одному із промислових об'єктів Р Ф.
Бля, попала в завод, прям в цех.
Станом на зараз відомо, що Р Д К задіяв резерви та просувається по всій лінії зіткнення у Бєлгородській області. Про це в телеефірі заявив голова штабу Російського добровольчого корпусу Олександр Фортуна. Цитую. На сьогоднішній день йде поступове просування, йде розвиток наступу. Задіюємо весь потенціал, резерви наші. Поки що в нас йде просування по всій лінії зіткнення. Кінець цитати. Він зазначив, що втрати загарбників на цьому напрямку поступово збільшуються. І хоча важко дати якийсь аналіз, але станом на вчора там мінус шістсот осіб втрати в живій силі. Тим часом губернатор Белгородської області Р Ф Гладков заявив, що нібито за тиждень загинули шістнадцять людей в Бєлгородській області через обстріли. Він оголосив евакуацію дев'яти тисяч дітей з сіл кількох районів.
Большое количество сел на сегодняшний день мы отселяем. Сейчас планируем вывоз порядка девяти тысяч детей.
Але на сторінці Гладкова в російській соцмережі ВКонтакті жителі Білгородської області скаржаться, що влада не вживає жодних заходів, щоб захистити мирне населення від обстрілів, а російські ЗМІ ігнорують реальну ситуацію в регіоні, показуючи натомість тільки псевдоперемогу Путіна на виборах та анексію Крима. В той же час в російському прикордонні в магазинах зникли продукти.
Вот как можно что-то приготовить, если полки пустые в магазинах? Просто. Ничего. Ни огурцов, ни помидор, ни фруктов детям на той стороне. Вообще ничего нету.
Схожа ситуація і в Курській області. Так, в селищі Тьоткіно вже зрозуміли усю суть кремлівської влади. Хоча, вочевидь, ще мають якісь надії, бо у місцевому пабліку з'явився пост не Про те, що про бойові дії в селищі ніхто не пише, не повідомляє і взагалі не переймається цим. Проте прильоти, як пишуть у пості, тут багато разів на день. Власне, це підтверджує і відео одного з місцевих жителів, на якому чути звуки вибухів і постріли. Чоловік показав наслідки прильоту по його будинку. На відео він скаржиться, що двадцять років будував все і нібито українці знищили його дім.
Вот такой у меня был красивый домик, который я строил все свои двадцать лет.
Хочеться нагадати, що бити по своїм дуже в традиціях кремлівської влади. А ще на території Росії бої проти путінського режиму ведуть саме росіяни, які намагаються зупинити війну, в ході якої за багато років російські війська знищили сотні тисяч будинків в Україні і вбили безліч українців.